Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді лелека чорний. Давайте почнемо з її ціни. Мені пощастило її купити по собівартості в інтернет-магазині НБУ, і її собівартість дорівнює 208 гривень. Друге, що вам потрібно знати, вона продавалась в двох варіантів. Це в такому сувенірному пакуванні і просто в капсулі. Я вам повторю мої думки, що якщо ви займаєтесь колекціонуванням, то беріть з сувенірним пакуванням, оскільки, на мою думку, це є повний комплект. А якщо тільки монета, ну, не знаю. На мою думку, це не повний комплект, і всі ці моменти, вони важливі для самого колекціонування. Тобто завжди монета без пакування буде коштувати дешевше. І так само її цінність і ціна перепродажу буде залежати від того, в якій якості знаходиться саме це пакування. Якщо казати про, скажімо так, естетичний елемент цього пакування, ну, він гарний, ви тільки подивіться. Наче картина. Ха. Ну, чесно, виглядає добре. Ви самі все це бачите. Той, хто працював над візуалізацією пакування, ну, впорався на 100 зі 100 просто. Гарні кольори, гарна якість. Ось, давайте я вам приближу. Бачите, ну, все в гарній якості. Якщо казати конкретно про мій екземпляр, тут є тільки один такий недолік, бачите, таке зам'яття. Але воно не критичне, але все одно вплине на подальшу перепродажу там, з часом. Так, давайте я вам покажу також, що зазначено по тексту до пакування. Кому цікаво, поставте на паузу, да, і прочитайте. Що нам тут потрібно знати, що тут номінал 5 гривень, метал нейзильбер, і в нас Кількість примірників 40 тисяч штук. Також хочу відзначити гарний момент, що НБУ з цією монетою не випускав вже там по 100 тисяч, по мільйону, по 70 тисяч, а випустив таким, ну, на даний час, скажімо так, невеликою кількістю цих монет. Давайте перейдемо до самої монети. Ось таке гарне в нас <clears throat> пакування вийшло. Спробую вам показати саму монету. Це в нас реверс, а це в нас аверс монети. Одну хвилиночку, щоб вам було краще було все видно під різними кутами. Ось так. Трошки ближче. Сподіваюсь, ви можете все це добре роздивитися. Так. І одну секунду. Реверс. Ось так. Давайте я зараз повернусь, зніму капсулу і саме з вами більш детально роздивлюсь на цю монету без капсули. І ми можемо вже в деталях подивитися на цю монету. Як завжди, НБУ в питаннях карбування дзеркала монети, скажімо так, тут провалився максимально, як бачите, досить і досить багато сору на дзеркалі монети. Бачите, ось я вам під різними кутами її показую, і все це в нас видно. Тут в нас прям велике зеркальне поле, і що ми бачимо? Ми бачимо, да, багато сору. На жаль, монета в плані карбування десь на трічку по п'ятибальній системі. Ну і Ви все самі та і бачите. Ось так. Ось так все видно. Ну, з якістю карбування ми розібралися. Давайте подивимось більш детально на сам візерунок, на саме карбування. Воно не погане, да, бачите, якщо казати про дрібні деталі, то в принципі запитань немає. Якщо казати про сам стиль, ну, знаєте, мені більше подобаються гравюри, а ось з таким кольоровим, ну, скажімо так, на любителя, тому я коментувати, ну, прям щось з цього питання не буду. Комусь, я впевнений, це сподобається. Ну, я просто промовчу, оскільки це не зовсім мій стиль. Давайте я вам покажу поближче, щоб ви розуміли. Ну, воно якісне, але, скажімо так, свого покупця воно точно знайде. Так, повернемося до аверсу. До аверса, в принципі, в мене ніяких запитань немає. Якщо я не помиляюсь, схоже чимось на серію монет, пов'язаних з китайським новим роком. Там, здається, також зображені елементи аверсу колекціонування. Ну, в принципі, ви все побачили по якості карбування і по самій стилістиці. Тут вже кому якщо подобається. Давайте перейдемо вже до підведення підсумків по цій монеті. В одному із випусків з оглядів на монети, якщо я не помиляюсь, це був Нептун. Я тоді сказав, що Нептун, на жаль, це точно на жаль, бо оскільки монета досить і досить крута, вона не буде популярною, це буде звичайний середнячок, скажімо так. То з цією монетою в нас виходить зовсім інша ситуація.
По-перше, це не військова тематика, а ми всі, м'яко кажучи, хочемо трішки від неї відпочити. І це щось нове, щось свіже, і це не просто свіже, це невелика сама по собі колекція. Тут раз, два, три, чотири, шість монет. Я не знаю, чи будуть їх доповнювати, однак сама колекція невелика. І фактично її можна зібрати. І саме цікаве, я перед тим, як записувати це відео, зійшов в Google, вбив лелека чорний купити монета там під різними варіантами. І на даний час ціна на цю монету 800-900 гривень. І що я можу сказати? Ті, хто купував її по кілька штук і кому вдалося купити в такому пакуванні, ну я вам точно можу сказати, що ви зробите на цій монеті, і вона цікава. Тобто для колекціонування це гарна монета, вона, на мою думку, буде тримати в ціні приблизно на цьому ж горизонті. І, да, в принципі, де й все. Якщо ви займаєтеся їх перепродажами і у вас вийшло їх купити, там енну кількість, там 10 штук, 5, я не знаю, то ви на ній зможете заробити. Якщо ви, колекціонери, не змогли купити цю монету по собівартості, ну, вам доведеться за неї вже віддати, ну, 800, я не знаю, чи навіть 1000 гривень. Да. Якщо ви не збираєте, ну, йдемо далі по висновку. Якщо у вас немає інших монет з цієї колекції і вам не пощастило її купити в інтернет-магазині по собівартості в 208 гривень, ну, я не знаю, чесно кажучи, я б, напевно, вже б і не заходив в цю серію і купувати її за цю ціну, напевно б вже б туди б не ліз, оскільки навіть старі, старі монети з цієї серії одразу після того, як вона вийшла, поповзли вверх, і вона становиться максимально дорога.
Якось так. Якщо у вас є гроші, то чому б ні? Да, купуйте, якщо вам не вистачає тільки цієї однієї монети до колекції, ну, напевно, також да, докуповуйте, і якщо це ви заходите в нумізматику, і це повинна була бути ваша перша монета з цієї колекції, як вона там, Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. І у вас є, і ви думаєте купувати за 800-900 тисяч гривень, ну, напевно, моя відповідь ні. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пощастило вам її купити, що у вас ще є з цієї колекції, як вам якість карбування цієї монети. Я думаю, що насправді вона ось в такому дзеркальному, ну, сорно дзеркалі він буде у всіх. На сьогодні все. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. До побачення.